Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні будемо знімати, як формувати тую. Із туї шаровидної, ось вона, голден глобе. Будемо робити з неї ніваки. Взагалі трошки скажу філософії. Е, значить, як получаються ніваки? Е, принцип. Якщо залишається на розсаднику велика кількість рослин, які не продаються, їх е, жалко викидати, і приходить думка, що треба зробити з них ніваки. І я завжди говорю е, людям і своїм знайомим, кажу, якщо не купили рослину за двісті гривень, її куплять за дві тисячі гривень. Отже, будемо робити із бросового матеріалу дорогі рослини. А для тих, хто не продає рослини, а просто має свої рослини, діє той самий принцип. Якщо рослина розрослася, вона починає тінити другі рослини, і вам жалко її викидати, і вона росте на нормальному місці, що вона вам не заважає. Ви то можете із бросової рослини, яку ви мали викинути, зробити дуже красиву рослину, саму красиву у вашому дворі. Це просто застригти її під архітектурну форму, тобто під ніваки. Отже, приступаємо до туї голден глобе. У мене їх було багато. За років п'ять я продав всього одну штучку. Нічого не остається, як зробити з них ніваки. Значить, будемо видаляти всі гілки, які ростуть догори, і лишати всі гілки, які ростуть рівномірно розподілені у сторони. Як завжди, я починаю знизу. І ця гілка зовсім вище. Висить, не годиться. Оця веточка мені нравиться, цю я лишаю. Оця хороша ветка. Вона так. Всі ветки, які під кутом тридцять градусів, сорок п'ять і навіть шістдесят, ну вони нам підходять. Ця ветка над веткою, цю удаляємо. Оця ветка під сорок п'ять нам теж підходить. Оця гілка, вона росте догори, але у нас тут є бокова хороша від неї. Значить, цю верхню ми зрізаємо, бокову залишаємо. Далі.
Поки що лишимо цю. Оцю гілку, вони йдуть паралельно, ну потім ми виберемо з них, яку краще вибрати. Так, переходимо на цю сторону. Оці дві гілки нормаль, під нормальним кутом ростуть. Лишаємо. Так, ну цю пробуємо. Ну цю при, при загинанні можна буде теж лишити. Оцю видаляємо. Все, що догори. Ця теж догори, але ми переводимо на бокову. Тут у нас багато вже гілочок. А, хай буде. Цю, що догори, видаляємо. Тепер е, рішаємо, що з центральною зробити. Значить, тут у нас пусто, значить, нам треба лишити оці дві поки що. Видаляємо. Все. Ми лишили ті веточки, які нам потрібно, але їх дуже багато. Тепер їх треба прорідити. Вибрати краще і прорідити. Тут одна над одною нам не треба стільки. Видаляємо гіршу. Тут ця нам гірша, тому що вона лягає на цю. Видаляємо. Так. Тут теж багато. Цю видаляємо. Це маленька. Ця дуже донизу. Видаляємо. Ця теж дуже донизу. Теж видаляємо. І тут забагато. Ось цю видаляємо. Тут щось чересчур багато. Єсть. Тут теж забагато. Цю видали. І тепер оці е, треба попідчищати таким чином. Ой, <laughs> не попав. Нічого. У нас є з запасом гілочки.
Все, Наташа поки зупинить. Я зараз почищаю і далі продовжимо відео. Ось що вийшло. Ось такий нівакі получився. Звісно, щоб він <clears throat> мав повну красу, йому ще треба три-чотири роки. Деякі лапи, щоб доросли до потрібного довжини, деякі лапи, щоб набилися. Але основне зроблено. Тепер вже тільки доглядати треба буде за ним, і буде красива рослина. Отже, робіть ніваки із тих рослин, які переростають, з тих рослин, яких, можливо, ви хотіли викинути, і будуть у вас вдома або на продаж дуже цікаві рослини. До речі, у нас всі вони розходяться, оскільки ніваки набирають популярності. Був радий з вами поділитися, як робити із голден глобе ніваки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До побачення.